Руська Лозова Харківської області, де ми з моїм підрозділом сумісно з Кракеном проводили зачистку. Населений пункт був звільнений, населений пункт Дементіївка. Моя рота, мій підрозділ поніс певні втрати. Проте задача, яка була поставлена вищим керівництвом, вона була виконана. Основною моєю задачею це була евакуація трьохсотих з того місця. І за один день мною було вивезено сімнадцять трьохсотих. На щастя, всі вижили. Як водія, моя кар'єра там була закінчена. На Майорському напрямку ми пробули місяць. А головною нашою задачею було, скажімо так, пониження морально-психологічного стану ворога. А, тобто зробити так, щоб навіть у себе в тилу він не почував себе безпечно. А ми проводили наліти вогневі на позиції ворога, влаштовували засаду на їх переміщення по цій території і знищували живу силу та техніку ворога. А в Бахмуті головна наша задача – це посилення наших батальйонно-тактичних груп вогневою підтримкою, вважаючи те, що бійці спецпідрозділу вони трішки більше підготовлені, ніж рядові солдати. Наші диверсійні дії почалися ще в Харківській області, де ми руйнували шляхи сполучення в тилу. Що стосується Бахмутського напрямку, то ми проводили спостереження, підбирали місце, де нам зручно зробити засідку. І вибираючи час, коли йде зміна, ми влаштовували засідку і знищували живу силу ворога, тим самим деморалізуючи їх, тому що вони розуміли, що навіть проводячи зміну у ніби безпечній зоні для себе, вони втрачають своїх бійців. У нас є, окрім наземної розвідки, є аеророзвідка, яка успішно знаходила цілі, передавали нашим артилеристам, і вони їх знищували. В Харківській області, коли противник відступив трішки далі від Харкова, знаходили місця, де дислокувалася їх артилерія, і намагалися щось з цим зробити. Це були як піші вилазки в тил противника, ми мінували шляхи відходу ворога, і, власне кажучи, коли ворога підтискали наші підрозділи, він відступав і потрапляв на наші вже підготовлені, скажімо так, сюрпризи. У нас так склалося, що ми на Харкові, біля Майорська і тут воювали майже з одним тим самим підрозділом постійно. А маючи певні розвіддані, ми знали, що стоїть певна бригада на Харківському напрямку, і ми спостерігали за їм просуванням, а коли наша армія наступає, і ми бачимо, як вони передислоковуються в які місця. І складувалося так, що є третя бригада російська, яка була біля Харкова, на Дементіївці, на Прудянці, в цих місцях. Вона приїхала на Майорськ, і ми знову там з ними зустрілися. І зараз уже на Бахмуті, в приватному секторі, де ми вели бої, там також потрапляли люди із цієї формування. Із мобіками, скажімо так, це зовсім не підготовлені люди, які кидають просто як м'ясо.
Вони гинуть десятками, не знаючи, з якою метою вони йдуть на ту позицію, не знаючи, яке є там озброєння на цій позиції, хто їх буде зустрічати. Вагнера, то це вже більш підготовлені, але стара гвардія, скажімо так, вони зараз займаються підготовкою молодого покоління. Тобто вони займають посади командирів відділення, командирів взводів для цих мобіків. Останні наші бої у Бахмуті були саме з штатними російськими військовими, які знають, що таке тактика, знають, як правильно наступати, знають, що робити. В них дуже багато втрат, але, на жаль, втрати є і у нас. Є таке, що за один будинок в приватному секторі може йти бій приблизно півтора-два тижні.
Там уже дальше противник. Говорит.